Друзі, всім вітаннячко. Це перша моя пряма трансляція. Хочу таким чином записати відео, тому що через наші деякі проблеми зі світлом дуже довго завантажуються довгі відео, тому так вирішила зробити. Я знаходжусь зараз у себе на складі, я в шапці, в мене тут прохолодненько. І, знаєте, в нас зараз такі часи непрості, що хочеться, так, знаєте, коли немає світла, полежати, полистати ютубчик і подивитися якісь цікавинки, що дівчатка купили. І будуть сіяти наступного року, висаджувати. Хочу і я поділитися своїми новиночками і для себе зберігти таку також інформацію. Кого щось зацікавить, пишіть. Дуже мені цікаво, тому що це перша моя трансляція, так наживо, вже давно хотіла це зробити, але ніяк не наважувалась. Отже, почнемо розпаковувати мої посилочки. Я зараз нахилю ось так от направлю телефон, бо я знімаю на телефон. Так, з чого ми почнемо? В мене ось тут є вже розпаковане, я вже тут трішки тішилася своїми замовленнями. Ага, це у мене замовлення я робила у Facebook. Робила я, забулась, ага, ось мені поклали таку цікавеньку картинку. Гарну, ти особлива, пам'ятай про це, дуже дякую за неї. Це Алла Побережник. Дивилася я Ганусин канал, вона займається сухоцвітами, і чомусь мені дуже захотілося, також в мене вже деяка невеличка колекція є по цих сухоцвітах, і вона порадила мені ось цю Аллу, і в неї дійсно багато всяких цікавих є сухоцвітів і злаків. І я вам покажу, що я купила. А купила я ось таку блакитну пшеницю. Подивіться, як вона цікаво виглядає. Дійсно цікаво. Не дешево, хочу сказати, чесно кажучи, по ціні. От, але ж нічого, це декоративна пшениця, це не їстівна. У мене прямий ефір, я не можу вставляти картинки. Якщо я напишу список, можна буде передивитись в інтернеті.
Бриза однорічна. Так, цікавий сухоцвіт, ось такі має коробочки. І бачу, що з цих коробочок ось випадає якесь насіннячко. Я так розумію, що це воно має бути, це насіннячко, тому що самі коробочки пустенькі тут, а ну, з них тут нічого не проросте. Так, далі скабіоза. Дуже цікаво і дуже вдячна за те, що відразу понаписували, як сіяти, тому що деякі сухоцвіти вирощують тільки через розсаду. Вони дуже погано сходять, проростають, якщо їх садити в землю. От, а деякі дуже добре проростають. У них дуже цікаві такі метелики. Ось так покажу. Так, ячмінь. Ячмінь теж якийсь цікавий декоративний, з таким синім, навіть чорним таким зерном. Ячмінь. Далі в мене мелініс, саванна. Ось таке насіннячко. Дуже раджу подивитися в інтернеті, дуже класне. Така травичка, і у неї такий рожевий-рожевий цвіт. Сподіваюся, що вона високоросла. Дуже мене зацікавив ячмінь гривастий. Ячмінь гривастий, подивіться, який в нього колосок. Як хто знає, така травичка є декоративна, хвіст поні називається. І в неї такі міленькі-міленькі такі травички. От в цього ячменю так само виходить, що тут на колосочку, ну, зерняток дуже так, вони маленькі, їх дуже мало. Але от сам бачите, ну, користь саме в цих таких волосках. Я взяла дві штучки. До речі, він от багаторічний, сіється через розсаду. Так, це у мене я у сусідочки трішки тернула, дуже красивий пенісетум. Далі жито канадське, багаторічне. Теж дуже великі такі колоски. Це все сухоцвіти для отих віночків, для букетів. У мене є ділянка, де я хочу тільки сухоцвіти посіяти, зробити дуже красивий такий із сухоцвітів квітник. Пшениця, чорні вуса. Ну, тут не видно, тут просто зернятка пшениці. От, так, ідемо далі. Так, ідемо далі.
Йдемо далі. Бриза багаторічна, також сіється на розсаду. Дуже цікаві у неї такими квіточками насіннячко. Тут немає такого чорненького насіння, щоб було от подивитися, як воно буде сходити. Незрозуміло, чи його треба розділити, чи його цими квіточками. Так як у нас ось, наприклад, насіння ми бачимо, амобіум. У нього є таке насіннячко чорненьке, і ми розуміємо, що його посієш і звідси воно буде проростати. Далі бромус. О, бромус. Теж такі великі колоски, він похожий на ячмінь. Такі вони волосисті. Ось так виглядають насіння бромуса. І таке цікаве насіннячко фаляріс. Фаляріс, у нього насіння схоже дуже на просо, але воно трішки більше по розміру. До речі, я дізналася, що насінням цього фалярісу годують перепілок і декоративних там птичок. Забула, як вони називаються. Також в подаруночок мені дали таку цікаву якусь рослинку саодкор. Не знаю, що це, подивлюсь в інтернеті. Ось таку целозію гребінчату. Дуже вдячна. За подарунки дуже вдячна. Так, ідемо далі. Ідемо далі, подивимося, що ще в мене цікавеньке прийшло. Так, цікавеньке прийшло. Це, напевно, професійне насіння. Професійне насіння. Також я набрала багато сухоцвітів. Статиця Суворова рожева. Дуже цікава, такі продовгуваті в неї китички. Немає, на жаль, картинки. Що у мене буде з цього насіння? Я ж уже починаю продавати не тільки насіння, а також і розсаду. От, тож, як в мене вийде, я знаю, що не в кожного виходить проростити оці сухоцвіти, потім їх висаджувати проблематично. Тому можна купити, в принципі, і розсаду.
Так, статиця, подивилися. Дуже я полюбила пастернак. В бульйони кидаю обов'язково корінчик пастернака, корінчик петрушечки. Обов'язково пастернак, петрушка, петрушка альба, петрушка ігл. Хоча я признаю, що в мене з такими коренеплодами є деякі проблеми по вирощуванню. Вони то не сходять, то погано проростають, то їх рано посіяв, то їх пізно посіяв. Ну, петрушечка в мене якась така вийшла. З пастернаком, ну, не виходить такі в мене, як на базарі, але я все одно стараюся і намагаюся. Так, пастернак, і ще ось така петрушка. Далі по сухоцвітам пішли статиця виїмчата блакитна. Це в мене буде такий краспедія. Краспедію я вже вирощувала, її не важко вирощувати. В мене якесь насіння низькоросле було і самі кульки невеличкі. Це краспедія має бути наче вища. Побачимо. Буде на розсаду краспедія. Краспедія. Далі статиця жовта. Потім я купила нові сорти чорнобривців Fireball. І хочу побачити, чи вони дійсно будуть такі червоні. Кажуть, що вони прям червоні-червоні. І дуже цікаві Strawberry Blonde. Вони змінюють колір на протязі свого цвітіння. Спочатку там темніші до світліших. Дуже мене зацікавили. Ще купила ось таку цікавинку бамія окра. Я бачила, що її консервують. На пачечці написано, що її додають в соуси, рибні, м'ясні страви, супи, з морепродуктами поєднують, в консервацію додають. Я бачила, що її навіть саму окремо консервують і з огірочками, помідорчиками. Додатково її можна, так як овоч, готувати. Вона нагадує щось таке між баклажаном і оцею спаржею такою. Побачимо, як буде рости. Я про неї буду окремо знімати від посіву і вже до проростання.
Гвоздика гренадін. Гвоздика – це моя квіточка, я її обожнюю надзвичайно. І буду сіяти її в січні вже, для того, щоб пораньше отримати її квітування. Сію для себе, обожнюю гвоздичку. Ну і далі йдемо до подарунків. Красолька махрова. Дуже цікаву таку наліпку наліпили. Дай шанс мені вирости. До речі, квасолька, ой, вибачте, красолька це квіточка їстівна. Її можна додавати в салати і прикрашати всякі страви. Ось так що все якось вона мене не дуже цікавила, але тепер мені її подарували. Дали ще на подаруночок таку морква смачна називається. Не знаю, побачимо, як буде. Так, дуже дякую професійне насіння. Ще нас порадували ось такими наліпками цікавими. Буду наклеювати на пакетики. <laughs> Наліпки, ну і такі от брошурка. Так, ідемо далі. Ідемо далі, і це вже така посилочка в мене дуже серйозна. Тут у мене більшість уже замовлення для розсади, і для себе я замовляла. Наприклад, дуже хочу вам показати ось цю редиску, називається вона Бодіан. Я її садила минулого року і була дуже вражена. Завжди я купувала, ну, редиску ту, що в епіцентрі, там з красивими якимись картинками, ото різнокольорова непогано росла. Якість цієї редиски, я була в шоці. Просто цільненька, вся однакова. Нічого не хворіло, нічого не вистрілило. І вона була аж до тепла. Це тут великий пакуночок, я ще буду розділяти. І, можливо, ще вона в мене піде на сайті на продаж маленькими порціями. Так, далі дуже чула, хвалили таку кукурузку Добриня. У мене біколор є, я вже не один рік сажаю її, вона мені дуже подобається. Добриня дуже солодка, дуже солодка, дуже хвалили її, так що я її теж спробую і залишу і свій відгук. Далі підуть насіннячка на розсаду. Значить, кавун талісман піде. Будуть і розсада в стаканчиках, і також можна буде купити по 5 штучок на сайті. Капусточка цвітна опал.
Подивимося, це фірма Рейкцван. Обожнюю цю фірму. Я дуже зацінила від неї овочі. Редиска також Рейкцван. Так, а талісман у нас виробник Нанхемс, щось там німецьке. Дуже багато написано. От, значить, опал, Гудмен, цвітна капусточка, це все піде на розсаду. Також капуста на розсаду піде агресор. Думаю, скоріше всього, що вона буде в стаканчиках. Капусточка цвітна, Flame Star, також піде на розсаду, на продаж. Огірочки Кібрія, дуже класний. В минулому році у мене там був цілий ряд огірочків, які я зацінила. Кібрія одній з них. Ну, треба було багато, ну, вже от сума була в мене така дуже суттєва, то я взяла тільки один пакунок, 100 штук хватить і на розсаду, і мені посадити. Квіточки безсмертник, 10 грамів, великий пакунок. Капуста рання Зарісіма, також фірма Рейкцван. Дуже хороші відгуки і багато хорошого відео в інтернеті є в Ютубі про цю капусту. Це капуста рання. Капуста рання. І ще одні огірочки і лонара. Ті огірочки, які будуть в мене в розсаді в стаканчиках, це випробувані. Знаєте, в мене було такий стереотип, що F1 це недобре, це буде кваша в банці, нічого хорошого не вийде, але оці огірочки і кібрія дуже класно себе показали, вони тверденькі. Я і квасила, і консервувала, і салати ми їли. І, ну, теж мене вони дуже здивували. По-перше, фірма ця Рейкцван, і, ну, що можу хвалити, я спочатку завжди сама спробую, а потім уже стараюсь пропонувати своїм клієнтам, своїм покупцям, господинькам, тому що я точно знаю, які це овочі і що це дуже класні продукти. От, так що ось так от похвалилася вам. Вибачайте, багато, звісно, в мене Пакуночків без картинок, але ми вже дійшли до того рівня, що в нас вже йдуть професійне насіння. Я вже дуже багато викинула і коштів, і розчарувань на те насіння, яке з красивими картинками, з дешевою ціною. Тобто ж, зараз у нас варіанти або на дійсно професійне дороге насіння, і ми будемо мати хороший врожай, якісний, або самим збирати. Всім дякую, хто мене дивився. Сподіваюся, що хоч на якісь лайки і коментарі. У мене дуже мало коментарів, можливо, мої відео просто дійсно нікому не цікаві. От. Але хоч що-небудь. Всім гарного вечора, тихого і всім перемоги. До побачення.